Доброго дня, шановні українські аграрії, 23 травня. Прапорцевий листочок, бачите, сизий, сизий. Значить, йому все вистачає. Оце такий, як сизий колір, дуже люблю. Дуже люблю. І, як кажуть, скоро готуємося вносити по прапорцевому листку. Бачите, ось, наприклад, вплив морозів, який був, бачите, щось кусало. Ось, бачите, такий вплив. Це Патрас, він такий завжди, знаєте, не альо, ну не дуже, він такий красивий, симпатичний і так далі. Що хочу сказати, є масив, але я чекаю, щоб от сюди пішли, щоб з'явився колос. Тільки-тільки ось тюки з'являються, я намагаюся провести обробіток ґрунту. Оце 6 мільйонів, колеги. Мені треба щось думати про переживати, чи буде густота, чи не буде. Ви ж розумієте, коли в тебе є густота, ти хоч за одне хоч менше переживаєш. Я знаю, є холдинги, їм густота там не потрібна і все окей. Які питання? Тільки відповідайте, щоб відповідали. А так, дай Боже вам щастя. Що хочу сказати? Очима корови, очима корови, прекрасна трава. Що воно буде на самом ділі, хто його знає. Нормально, наче. Як трава, блін, просто така, непогана. Так що хочу сказати одну історію. Будьте, робіть як ми, робіть краще, ніж ми. І буде у вас результат краще, ніж у нас. Ми, як кажуть, теж помиляємося і дуже багато помиляємося щороку. Але, блін, ну ми то щось, принаймні траву виростили. Що буде по колосках, будемо бачити. Треба дощик, треба захист нормальний, захист нормальний. І дасть Боженька підтримає наші потуги. І буде все в Україні добре. Тому що наша робота з вами на 95% залежить від Боженьки. Дасть — прекрасно, не дасть стихію якусь, не дай Боже, тоді все. Але чекаємо, що вийшов повністю прапорцевий лист, випрямився, і ми потім будемо обробляти по прапорцевому листу. Зрозуміло, що тут іще, як кажуть, колос тут, бачите, вже вирвав рослинку. Колос десь ось іще. Ось тюки в нього ось тут десь. Да, навіть відчуваєш. То сантиметрів 5-7, ну хай 5, і ще треба до виходу. А прапорцевий листок ще не повністю відкрився. Ну, принаймні, видовжився на всю довжину. Отака історія. Не хвилюйте за оці плями. Це, як правило, принаймні у Патраса, це вплив на стресові умови, які були. Так що все нормально. Підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя, про досвід в полі. Дай Боже, щоб у вас було краще. Успіхів вам!